Тут монстр тут нев'єбенний должен бути. І бачив, що якщо йому хвост відрубити, то випаде сокира. Головне, щоб він мене першим не відрубив. Вон який громадний. Крокодил переросток. Такому краще не потрапляти. Це хтось алігатора змив в каналізацію, що буває, коли змиваєш непристосовані речі до каналізації. Так. Ух, він руйнує все підряд. Мені, щоб його оббігти, треба. Бля, не попадаю по хвосту. От сволоч. Треба тікати. Так, ну тут я, походу, сам і не впораюсь. Он як бігає. Мій щит не витримує. Треба по хвосту його бити. Нарешті. Нарешті. Тепер можна валити гадюку. Тепер можна валити його просто. Ну, теж ззаді зараз оббіжати. Оббігти. Бля. Злетів, Так, тікай, тікай. Тікай, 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 він тебе схавати хоче. Блін, злетів. Біжи, біжи, вбігай. Треба вбіжати його позаду. Сволоч, він злітає, злітає і розвертається. Угу. Треба тільки вбігати. Зараз один удар, і я труп. Треба оббігти його позаду. Сука, тільки не злітай. Залишилось зовсім трошки. Ну ось це бос дійсно складний. Скільки он я його валю. Хоч би. Давай, давай. Цей бос дійсно був складний. Ключ від чумного города. Окей, победа.